Так. Ну, хоч патрони дали, чи що? Ну, щось це не працює, прикол прикольний. Все, пройшов, це красавич. Е, звітує три цілі очищено. Прикинь. Оце замотив. Так, йдемо вниз, всередину. За- е, Подивимося, чи там щось є нам. Залишили, походу. Диви, кулер є. Що там маєш? У. А тут що маєш? О! Пропановий балон. Оце круто. Хм. Так, ну давайте, може, вугілля накоцаємо. Ну, що будемо розпалювати цей? Е, принаймні тут і дає зразу дерево, да, прикольно. Опа. Ух ти. Пиво! Оце мені пощастило. Що дає пиво? Диво. Опір оглушення. Шкода від цих триста. Ніфіга собі. Прикинь.